Рекордні 154 тисячі українців днями перетнули державний кордон. Близько 90 тисяч з них в'їхали в Україну. Такі цифри озвучив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, зростання пасажиропотоку притаманне періоду різдвяно-новорічних свят. Утім, порівняно з попередніми двома роками, цьогорічні показники є одними з найбільших. Зі збільшенням охочих перетнути кордон збільшилися й черги, половину з яких фіксують на державному рубежі з Польщею. У Державній прикордонній службі радять українцям завчасно виїжджати до пунктів перетину кордону, якщо громадяни, наприклад, поспішають на літак у сусідні країни. Ну і детальніше про ситуацію на українському кордоні розпитаю речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Навзаєм. Отже, попри війну, починається святковий період. Як він позначається на ситуації зараз на наших західних кордонах, от на сьогодні, наприклад?
Ну, власне, пасажиропотік зріс значно. Якщо порівнювати, до прикладу, початок грудня, листопад, зараз одні з найвищих показників пасажиропотоку загалом за час воєнного стану. В той же час збільшення пасажиропотоку почало фіксуватися так поступово з 14 числа. Спочатку в ті вихідні пасажиропотік досяг і в суботу, і в неділю десь по 100 тисяч осіб за добу. В будні дні він продовжував так поступово зростати і фактично цими вихідними мали найвищі показники перетину кордону. В суботу це 150 тисяч осіб, а в неділю це 154 тисячі осіб, які перетнули загалом державний кордон України, слідуючи громадяни на виїзд і на в'їзд в Україну. В той же час субота характеризувалася таким рівномірним розподіленням щодо виїзду та в'їзду. По 75 тисяч осіб перетнуло кордон на виїзд і на в'їзд в Україну. А неділя характеризувалася тим, що більше громадян на 10 тисяч перетнуло кордон, слідуючи саме в бік України. І, власне, це перевага над тими, хто виїжджав за межі України. Протягом вчорашнього дня пасажиропотік дещо знизився, але не суттєво. Загалом 127 тисяч осіб вчора перетнуло кордон. І також ми фіксуємо все ж таки перевагу в 10 тисяч осіб більше прослідувало в Україну, ніж ті, хто виїжджав за межі нашої країни. На даний момент, на щастя, знизилися і черги. Фактично, станом на ранок сьогодні черг не фіксується на виїзд з України.
Але закликаю громадян, зважаючи, що пасажиропотік залишатиметься досить високим протягом всього новорічно-різдвяного періоду, і можуть бути дні або навіть години, коли одномоментно, знову ж таки, велика кількість громадян прибуватиме до пунктів пропуску, це може, звісно, створювати і в подальшому також черги. Тому закликаю цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію що 3 години наше Західне регіональне управління публікує в себе на Фейсбук-сторінці, для того, щоб люди могли обрати для себе менш завантажені напрямки. Бо інколи буває так, що один з пунктів пропуску, до прикладу, на кордоні з Польщею має чергу, бо саме цей напрямок люди обирають більш інтенсивно для перетину кордону, а сусідні пункти пропуску черг взагалі не мають. І, звісно, якщо б люди обрали його, вони б могли швидше перетнути кордон. Від загального пасажиропотоку треба розуміти, що 50% припадає саме на кордон з Польщею, де і відбувається найбільший пасажиропотік, і якщо є велика кількість людей, які хочуть перетнути кордон на виїзд чи на в'їзд, звісно, це призводить до черг. З завантаженістю пунктів пропуску на суміжних сторонах також можна цікавитися на інформаційних ресурсах контролюючих служб тієї країни, звідки слідують громадяни в бік України, і також обирати для себе менш завантажені напрямки. Це дозволить людям швидше все ж таки перетинати кордон. Але треба також розуміти, що пасажиропотік виріс не лише на ділянці кордону з Польщею. Зі збільшенням пасажиропотоку відмічалися певні черги і на інших ділянках кордону з іншими країнами Європейського Союзу. І, власне, найменш завантаженим напрямком за цей період був саме кордон з Молдовою.
Скажіть, будь ласка, чи ефективно зараз працює електронна черга для автобусів?
Електронна черга для автобусів на тих напрямках, де особливо є слотування, тобто визначення часу, коли має прибути автобус до кордону для того, щоб в подальшому заїхати в пункт пропуску і перетнути кордон, звісно, що дозволяє більш ефективно оформлювати людей для того, щоб не було одномоментного скупчення великої кількості автобусів. На тих напрямках, де слотування немає, але є просто обов'язкова реєстрація в є-черзі, звісно, що може призводити до того, що там десятки автобусів можуть прибути в пункт пропуску і очікувати на оформлення тих пасажирів, які слідують цими транспортними засобами.
Треба також розуміти, що особливо за вихідні кількість перетину кордону автобусами зросло значно. Якщо в будні кількість автобусів, які за добу перетинають кордон на виїзд з України, коливалася десь на рівні 350-400 автобусів, то цими вихідними мали показників 550-580 автобусів, які перетнули кордон, слідуючи за межі України. Протягом минулої доби, протягом понеділка, кількість автобусних перевезень коливалася десь на рівні 500 транспортних засобів, які прослідували за межі України.
Пане Андрію, мені видається доречним, якщо можна, нагадайте, будь ласка, головні правила перетину кордону на тепер для військовозобов'язаних, броньованих, звільнені зі служби чоловіків, я маю на увазі.
Дивіться, по-перше, зазначу, що частка чоловіків, які перетинають кордон, вона не збільшилася. Навіть при збільшенні пасажиропотоку фактично ті самі показники, як були і до цього в будні, вихідні, такі ж самі показники щодо кількості перетину кордону чоловіками, вони залишаються на тому ж рівні. Більше все ж таки перетинають кордон жінки, діти, люди похилого віку. Загалом від загального пасажиропотоку 85% – це громадяни України, 15% – це іноземці, які перетинають наш кордон. Але для чоловіків, звісно, є тимчасове обмеження на час дії воєнного стану залишати межі України. Окрім тих умов і категорій, які прописані правилами перетину кордону, і нагадаю, що ці правила, вони фактично не змінювалися вже протягом останнього періоду. Кордон можуть перетинати особи з інвалідністю будь-якої групи, це ті чоловіки, які супроводжують дружин, які мають інвалідність, це заброньовані, які слідують або службове відрядження, або у відпустку. Це і військовослужбовці, які також можуть перетнути кордон в службове відрядження або ж з метою відпустки. А також більшу категорію тих чоловіків, які перетинають кордон, становлять водії транспортних засобів, вантажівок, автобусів. Це і багатодітні батьки. Але при цьому треба пам'ятати, що для чоловіків зараз також є, окрім тих необхідних умов перетину кордону, які підтверджували інвалідність, багатодітство і так далі, це наявність військово-облікового документу. Особливо, якщо стосується відстрочок, ці записи мають бути оформлені належним чином. До того ж, така інформація має відображатися і в системі оберіг. Прикордонники мають доступ до цієї системи, і наші інспектори перевіряють наявність такої інформації в цій системі, аби унеможливити використання підробних документів.
Пане Андрію, і ще хочу запитати, ну вже немає часу питати про східний наш кордон, але скажіть коротко, яка ситуація на кордоні з Білоруссю?
Ситуація по кордону з Білоруссю, вона незмінна, ніяких нестандартних ситуацій або провокативних дій з того боку ми не відмічаємо. Всі складові сили оборони нашої держави, які перебувають на цьому напрямку, контролюють всю протяжність кордону від Волині до Чернігівщини. Але звісно, що цей напрямок, він для нас залишається загрозливим. І так буде, допоки Білорусь залишатиметься в сфері впливу країни-терористки Росії. Тому ми маємо продовжувати виключно нарощувати наші оборонні можливості, реагувати, якщо буде зміна ситуації, і треба розуміти, що за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, звісно, активно стежать підрозділи розвідки і Державної прикордонної служби, і Міністерства оборони, аби ми мали завчасно інформацію, якщо ситуація змінюватиметься.
Пане Андрію, вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, за вашу роботу. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.
Дякую.